Юні інспектори дорожнього руху з Гайсина їдуть до «Артеку». Путівку в найкращу дитячу українську здравницю вінницькі юїрівці здобули на змаганнях КВН «ЮІР 2011». Проходили вони у Вінниці в міському палаці мистецтв «Зоря». Перемогу наші молоді земляки вибороли з-поміж команд з 6 регіонів. Впродовж 2 днів на сцені палацу діти жартували на дорослі теми про дороги, громадський транспорт, про вітчизняні авто і бензин, а також стосунки даївців з учасниками дорожнього руху. У кмітливості вправлялися юні інспектори дорожнього руху з Вінниці, Києва, Хмельницького, Житомира, Волині і Чернігова. До суддівської колегії увійшли інспектори сектору зв'язків з громадськістю тих областей, які не брали участь у грі КВН. Змагання відбувалися за таким самим сценарієм, як і у дорослих. Візитка, розминка, домашнє завдання. Єдина відмінність – цензура на жарти.
КВН юних інспекторів дорожнього руху – це специфічний КВН. Якщо простий, там можуть собі дозволити висміювати тих чи інших, скажімо, якусь певну категорію людей, і депутатів, і керівників, то тут все-таки ми намагаємося і завжди доводимо до дітей, що цих шуток тут не повинно бути.
Кожна команда відрізнялась особистим стилем та імпровізацією. У гумористичних і сатиричних мініатюрах демонстрували хореографічні та вокальні таланти. Жартували діти про дороги, громадський транспорт, стосунки водіїв і інспекторів ДАІ. Не обійшли і тему скорочення в органах Державної автомобільної інспекції.
Стойте! Куда же вы? Опомнитесь! Красный же свет горит! Вот, теперь зеленый, идите!
Перше місце отримала команда з Гайсина «Ваші документи». В КВН діти школи-інтернату грали вперше. Тепер вони поїдуть до «Артеку». Там юні інспектори Вінниччини будуть не тільки відпочивати, а й змагатися в спритності, жартувати з іншими переможцями таких же зональних ігор. Головна мета таких конкурсів – запобігти дорожньому травматизму на автошляхах, прищепити неповнолітнім повагу до професії працівника міліції та зміцнити дружні зв'язки між дитячими командами КВН «ЮІР». Започаткований конкурс 15 років тому. Ідею подали вінницькі даївці.